Кліщові інфекції – хвороби, які надзвичайно небезпечні для людини. Вони вражають всі системи та органи, а оперативно виявити справжню причину погіршення самопочуття складно. Тож пацієнти, як правило, звертаються за допомогою після місяців, а то й років самолікування. Сергій декілька років прожив із лайм-бореліозом.
Була така дуже сильна втомлюваність, боліла голова частенько, хоча я на це особливо не звертав уваги. В один день якби побачив у себе на лівому коліні, побачив еритему. Коли я прийшов до лікарні і підтвердився бореліоз, тобто хвороба Лайма.
Якщо хворобу виявити на початковій стадії, ефективність лікування наближається до 100%.
На щастя, є етіотропна терапія, терапія направлена саме на збудника. Це звичайні антибіотики, антибіотики недороговартісні, і ми їх призначаємо, і ми бачимо відповідно до протоколу, і ми бачимо значний ефект.
Як уберегтися від кліщів і що робити, якщо у вас виявили бореліоз? Дивіться у програмі Суспільного «Пацієнти. Доступно про медицину. Хвороба Лайма».